Прославляємо, прославляємо.
Алілуя. Ми дякуємо Тобі, що небеса зараз відкриті, що Ти приймаєш нас сьогодні в ім'я Ісуса Христа. І не тільки сьогодні, а кожного дня. Ти схилив своє вухо, щоб чути наші молитви. Господь, у нас є одна боль на все, на всю землю, щоб зупинилися війни по цій землі, щоб зупинилися істреблення цих народів в ім'я Ісуса Христа. Ера тур басиші галалуя. Не на то ти вмирав, щоб смерть мала владу, але ти на те живеш, щоб вона віддала свою владу. Алілуя. Єші дарабаси. І ми дякуємо Тобі, Господь, за Твої рішення, чудові рішення над Україною, над Ізраїлем, над всім світом. Ми розуміємо, що це кінець, скоро твій кінець, ти підхопиш свою церкву і забереш її в ті далекі далі, які ти приготував на небеса. Приготуй нас, Господь, щоб ми не бодрствували, щоб ми йшли за Тобою, щоб ми знали Тебе і пізнавали Тебе. Алілуя! Щоб кожен з нас на своєму шляху, куди б він не йшов, зустрічав Тебе в ім'я Ісуса. Алілуя! І щоб кожен з нас знав, куди йти і що робити во ім'я Ісуса Христа. Хай Твоє помазання, Твій Дух Святий, Він веде нас в ім'я Ісуса Христа. Веде в небесний Єрусалим, той, який Ти приготував там, на небі, во ім'я Ісуса. Алілуя. Єра Ора Ора. Ора. Нам так добре бути в домі Твоєму. Алілуя.
В Твоем святом присутствии,
Просто, просто насолоджуй. Алілуя.
в Твоем святом присутствии,
Алілуя.
в Твоем святом присутствии тают горы.
Амінь, амінь.
В Твоем святом присутствии
Свято.
В Твоем святом присутствии, в Твоем святом присутствии тают горы, горы проблем, горы проблем, м, горы проблем, горы греха, горы забот и неверия. В Твоем святом присутствии тают горы, горы проблем. В Твоем святом присутствии, в Твоем святом присутствии, да, в Твоем святом присутствии тают горы, да, горы проблем, горы греха, горы забот и неверия. В Твоем святом присутствии тают горы. Горы проблем, горы греха, горы забот и неверия, неверия. В Твоем святом присутствии тают горы. Горы проблем, горы греха, горы забот и неверия. В Твоем святом присутствии тают горы. Горы проблем, горы греха, горы забот и неверия. В Твоем святом присутствии тают горы. Тают горы,
Аллилуйя. Мне хорошо с тобой.
тают горы, Тают горы в твоем святом присутствии, Господь.
Нам хорошо з тобою. Алілуя.
Тают горы,
Алілуя.
вся слава лише тобі,
Хай тече помазання Твоє, Господь.
вся слава лише тобі,
Хай розтікається по цьому залу во ім'я Ісуса. Хай перетікає в кожне серце в ім'я Ісуса.
слава лише, лише тобі.
Хай кожне серце торкнеться воно в ім'я Ісуса. І це серце відкриється тобі на всі сто відсотків в ім'я Ісуса. Нічого собі не лишить. Алілуя. Ніякого обіду, ні розочарування, алілуя, ні невірство. Все віддасть тобі. Алілуя. Я не можу з цим справитися, а ти можеш, Господь. Алілуя. Хай так кожен скаже. Ми не зможемо з своєю хворобою справитися самі, але ти зможеш в ім'я Ісуса. Свою депресію, яка накриває, як тільки новини ти включаєш, а ти зможеш в ім'я Ісуса Христа. Твоє помазання живе в нас, алілуя. І воно будує нас, будує твій храм в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Тепер не треба поклонятися там, чи на тому місці, чи на тому місці. Ісус сказав, на любому місці. В Дусі Його, в ім'я Ісуса місці.
Вся слава лише тобі,
Помазання хай сходить во ім'я Ісуса.
вся слава лише тобі,
Так багато, скільки необхідно для того, щоб рішити кожну проблему, щоб люди пішли звідси, знаючи тебе в ім'я Ісуса. Не прийшли просто послухати пісенок чи якихось других людей, а відчути, пережити тебе в ім'я Ісуса Христа.
вся слава лише тобі, слава лише тобі,
Алілуя.
слава лише
І віддадуть тобі. Перестань жити тим, що було. Почни жити тим, що зараз є і буде завтра в ім'я Ісуса. Господі. Алілуя. Те, що було, воно вже було, і ти вже знаєш, як воно було, бо ти там був.
лише тобі, лише тобі,
Но те, що приготував для тебе Господь, ти це ще не знаєш, але узнаєш, якщо будеш сьогодні жити з Ним. Алілуя. Довірся Йому, просто-напросто довірся. Є ще
я доверяю лишь тебе,
Що би хто би не казав, довірся Йому. В ім'я Ісуса Христа.
я доверяю лишь тебе,
Алілуя.
я доверяю лишь тебе, Иисус.
Алілуя. Прожити на цій землі, щоб принести велику славу Господу, самому неможливо. Один народ попробував, взяв закони, взяв заповіді і сказав, ми прославимо, але й розп'яли самого Бога. А тепер твій вихід, твій черед, що ти захочеш. Розп'яти Бога, чи щоб Він воскрес і жив в ім'я Ісуса Христа в твоєму серці назавжди і привів тебе в вічність в ім'я Ісуса Христа. Вибір за тобою. Він все зробив. Він віддав. Віддай тепер ти все своє життя, яке б воно не було. Можливо, воно тобі здається, що воно не найкраще. Віддай. Або здається, що воно найкраще, що могло би бути, все рівно віддай в ім'я Ісуса Христа. Можливо, ти кажеш, у мене одні хвороби, віддай ці хвороби. Якісь проблеми, віддай це все в ім'я Ісуса. Алілуя. Передай йому в живій молитві. Алілуя. І хай в твоє життя прийде Його життя і змінить тебе назавжди, на цілу вічність. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя.
Ти перемога моя,
Амінь.
ти перемога моя, ти перемога моя, вічна. Ти перемога моя, ти перемога моя, моя, ти перемога моя, вічна. Славу тобі я віддаю, славу тобі я віддаю тобі, славу тобі, тобі віддаю я. Поклоняємось тобі, Господь, поклоняємось тобі, Господь, поклоняємось тобі, тобі, Господь, воскресший Спаситель наш. Поклоняємось тобі, Господь, поклоняємось тобі, Господь, поклоняємось тобі, тобі, Господь наш. Поклоняємось тобі, Господь, Поклоняємось Тобі, Господь, поклоняємось Тобі, Тобі, Господь.
Алілуя. Ісус, благословен Твій ім'я святий величний. Дякую, Господь, за цей чудовий день, який Ти створив для того, щоб народ Божий Твій радів і возвіщав Твої чесноти цей світ. Алілуя! Ми дякуємо за жертву Твою, Господь, за відкриття Духом Святим. Ми дякуємо за це, за цю церкву, Господь, яку Ти посітив сьогодні. Дякуємо за нашого пастора, за його дружину, за його дітей і внуків, щоб Ти їх зберіг від злого у цьому світі. Во ім'я Ісуса!
Во имя Иисуса.
О, є! Салабасакадабалакати! Збережи їх від злого в цьому світі.
О, да, Господь.
Во ім'я Ісуса!
Аминь, аминь.
Алілуя! Келабабасакадабалакати, басалалея! Благослови нашу церкву, Господь, кожного служителя, кожне служіння, кожного брата і сестру, члена нашої церкви, закріплених людей за нашою церкву, прихожан, благослови.
Во имя Иисуса. Аллилуйя. Аминь, аминь.
Я молюся за них, за їхні сім'ї, щоб ти благословив і захистив во ім'я Ісуса Христа.
Во имя
Алілуя! Молимося, Господь, за наші, за нашу Україну. Молимося за всіх людей на землі, хороших і нехороших, за царів, за тих, хто при владі, щоб ми провадили тихе мирне життя всякої побожності і чесності.
Во имя Иисуса. Аминь, аминь.
Ми молимося за нашу Україну, щоб ти, Господь, посилав своїх синів, Господь, які будуть нести світло Твоє, сіль Твою в різні гілки нашої влади, в різні слоя нашого суспільства, щоб сини Твої пішли туди во ім'я Ісуса, діти Твої во ім'я Ісуса, щоб на ключових позиціях правління нашої держави були побожні люди, ми молимося во ім'я Ісуса Христа.
О, да, Господь. Аминь, аминь. Во имя Иисуса Христа. Во имя
Алілуя! А всякий ворог нашої України, внутрішній чи внешній, нехай буде паралізований во ім'я Ісуса Христа, зв'язаний іменем Ісуса Христа і викинутий з нашої землі во ім'я Ісуса.
Аминь, аминь, аминь. Аминь, аминь.
Єсея! Чила басакада балакади, басалалея!
Аминь.
Алілуя! Просимо, Господь, Тебе за тіло Ісуса Христа по цілому світі, за єдність тіла Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за вилиття слави Божої Духа Святого на цю землю. Поклоняємося Тобі імені Святому Величному і воздаємо Тобі всю славу і хвалу. І нас ще тяне на півгодини, но ми закінчуємо, Ісус. І нам треба йти додому.
Аминь.
Отець, Син і Святий Дух, алілуя. Амінь. Давайте скажемо ісповідання. Ісус Христос воскрес в наших серцях.
Аминь. Во имя
Ісус Христос воскрес в наших серцях. Амінь. Ісус Христос воскрес в наших серцях. Амінь. Слава Господу! Ми стоїмо. Амінь.
Ми дякуємо, що ви дослухали нас, слава Господу, не повтікали.
Стерпіли. Стерпіли.